Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я казала вже, що мені пишуть дуже багато військових. І один такий, ну, в принципі, цікавий, дуже цікавий такий. Ну, я, наприклад, приймаю всі ваші запитання. Ось, і, в принципі, тут нічого такого нема. А це природнє запитання людини. А якби? Цікаво, чи була б війна 2014 року, якби Україна вибрала на виборах, ви пам'ятаєте, у свій час Чорновола або В'ячеслава Чорновола. І так, дивимося. Якби вибрали В'ячеслава Чорновола, на жаль, вже покійного. І так, чи була б в 2014 році війна? Я зараз поясню. Я поясню. По-перше, дивіться, тут у нас, що таке десятка монет? Десятка монет – це прочність. Це, знаєте, консерватизм, прочність, міцність. І дивіться, що показують нам карти. Боротьба, так? Сила. Боротьба і сила були би неможливі. Чому? Тому що у нас, бачите, тут десятка в нас, а тут у нас дев'ятка. Тобто у нас би були такі стіни. От, і ось це, як би вам сказати, що би не робили оті шути, було би бездіяльність, тому що жриця говорить про бездіяльність. Розумієте? А ну, я зараз щось гляну. Зачекайте хвилиночку. Ірина любить щось перевіряти. Зараз я подивлюся. Любитель перевіряти. І так, ми беремо жрицю. І так, зараз я візьму жрицю. Ой. У мене є дуже-дуже старі заготовочки. Дуже старі. Настільки старі, як моя жизнь. Зараз. Так. Що то нема? Ага, є.
Дивіться, от, ці дві карти, вони значать шантаж і якісь здібності, паранормальні здібності. Ось, оці дві карти значать. Тобто, це говорить про те, шантаж і будь-які дії магією чи ще чимось будуть бездіяльні, тому що у нас на дні іде десятка. Десятка монет. Тобто, війни би не було. Оце боротьба була би, знаєте, <laughs> я навіть поясню. У нас би не було стільки агентури російської. У нас, дивіться, військовим шляхом вони не могли нас взяти в 2014 році. Навіть що у нас не було толком армії. Ви розумієте про це? Вони тільки трошки вщипнули. Те, що здали Крим, це інша розмова, тому що у нас не було армії. Дорогенькі мої, там було декілька тисяч армій, решта перейшло все на сторону Росії. Ви повинні це пам'ятати. Ось. І уявіть собі, що тоді не могли взяти. Що вони зробили? Вони підсилили оцього шута, який через серіал, так, оце от навіювання, оце все, вони всередину. Тому що жезли – це ну, боротьба тут внутрішня боротьба, тут не зовнішня боротьба. Це не є війна, карта війни, це боротьба. Тобто вони не могли би підсилити ніяких цих розбійників. Ось якось так, розумієте? Тобто у нас була би стійка з одного боку і з другого стійкість була би у нас. Ми не могли би це. У нас би була проукраїнська Україна, не з якими паребриками, ні з якими хорошими русскими. Або, пам'ятаєте, я пам'ятаю, мені закидували таке. А надо поговорити. Пам'ятаєте? Голованов, чи як його, Мосійчук, там ще є. От все то кодло, яке сиділо і пропаганду утворило. Вони й далі це все роблять. Розумієте? От, Чорновіл би цього не допустив. Він би зробив ці мури ось якось так. Якось так. Але, на жаль, український народ, народи України, прокидайся. А давайте так, мав він взагалі шанси стати президентом, якби не були, на жаль, зараз не можна згадувати, от Хмара, Степан Хмара і багато хто інший теж помішали йому. Мав він тоді шанси бути президентом?
Дуже мало. Дуже мало. Український народ був. Ні, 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 ні. Український народ був тоді не готовий. На жаль. На жаль. На жаль, тоді би все робилося для того, щоб він не був. Ні, не мав шансів. Тут не було шансів у нього. Навіть якщо би і... Тут дуже багато бруду через місяць, дуже багато підлих речей. Ну, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, а давайте ще одне запитання. Чи буде колись в Україні такий лідер, як В'ячеслав Чорновіл? Чи буде колись такий лідер? Знаєте? <laughs> Я бачу, що буде. Наберіться терпіння, буде колись. Дивіться, оце треба вибороти. Це треба вибороти. Розумієте? Він народиться після війни. Під час війни теж може бути. Наберіться терпіння. А я вже казала, виховуйте своїх дітей як президентів. Я дуже часто це повторюю. Хочете мати хорошого президента, виховуйте своїх дітей як президентів. Немає значення, хлопчиків чи дівчаток. Я ще раз задам, от ще одне питання задам. Чи буде генерал, так, бачите, генерал Залужний хорошим президентом? От просто хочу задати зараз. Мені чомусь прийшло. Чи буде він, чи є він такий самий патріот, як і В'ячеслав Чорновіл? Чи дійсно він такий патріот, як В'ячеслав Чорновіл? Мудра дуже людина, дуже обізнана. Але, ну, ви знаєте, оце мені... Він, до речі, <laughs> я зараз вам поясню. По-перше, дуже старанна людина, дуже працьовита людина і грамотна. Ось ця карта теж говорить, дуже обізнана, мудра людина. Він, так? По-друге, це я все за Залужного говорю. Ця карта говорить, він любімчик на міжнародному рівні. Це одне. По-друге, його поважають, він лідер. Оця карта говорить, що він лідер. Наступна карта у нас іде переможець. Бачите? Переможець. Карта переможця. Карта лідера, мудрості, тому що наймудріша, ну, в принципі, ще відлюдник теж мудра, але відлюдник пройшов великий шлях. Жрець, він вже мудрий, розумієте, оце карта мудрості, тобто це людина з народження мудра, їй не треба багато набувати, вона є мудра, вона, ну, так, отака це карта. Лідер і переможець.
Тут іде ось карта. Він буде дуже багато міняти. Дуже багато міняти. Ось ця карта говорить, що він до основання, а затем, пам'ятаєте, був такий інтернаціонал соціалістів цих червоних. От. От мені так іде, він зруйнує оцю брудну страшну систему. Він прийде, от, Залужний, якщо він прийде до влади, він зруйнує оцю прокляту систему корупціонерів і всього того. І буде працювати, дійсно, я бачу тут супер класно, дуже чудово. Це карта з цією говорить про те, що він буде все робити для того, щоб зруйнувати ту систему. І давайте тоді результат. Оцей розклад мені понравився. У мене чомусь аж і настрій. Так, бачите, тут ідуть і помірність, сімка. Наші мрії можуть здійснитися, мої дорогенькі. І тут імператор. Ну, що ще треба? От вам і Залужний. Не знаю чому. У мене таке перечуття, він буде президентом. Да, він буде президентом. Він повинен стати президентом, мої дорогенькі. Ну, звичайно, якщо його не перехоплять в НАТО, кудись туди, за кордон, якщо його не перехоплять. Якщо він залишиться вільний до того часу, що він зможе стати на захист нашої батьківщини, нашої України, повірте мені, він стане. І він змінить дуже добре. Наші мрії можуть здійснитися, мої дорогенькі. Але запам'ятайте, Залужний прийде не бути хорошим президентом. Він прийде для того, щоб закінчити війну. Запам'ятайте, з Зеленським ми не виграємо війну. Ми її не закінчимо і перемоги тим більше не буде. Ось якось так. А Залужний прийде не для того, щоб бути хорошим президентом. Після Залужного будете вибирати хорошого президента. Виховуйте своїх дітей. От так. А Залужний прийде для того, щоб закінчити війну. Запам'ятайте це. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогі, мої любі. Всіх люблю, обнімаю, цілую. Разом до перемоги. Все буде Україна!